Opel Vivaro, ЄГР клапан. Власник попросив, каже, щось, гляньте, будь ласка, до нього, щось з ним, каже, недобре робиться. Ну, це ще нічого, це ще може бути. Сам механізм може бути робочий, але дивимося далі. Ой, як тут. Опа. О, бачите? Тут уже сама то був моторчик, привод, можна сказати. А це вже сам клапан безпосередньо. Тільки відкрутив, <laughs> хотів витягнути просто руками. Видно, що все. Бачите, вже давненько лопнуте. А це ось вже я руками взявся за нього, просто потягнути, хотів, воно вже одламало, десь свіже, де блистить. Тако отжило своє, мабуть, уже. Трошки масла ще.